Зараз у світі реально багато проблем, нещастя, і багато хто постійно сподівається на людей або вчених, чекаючи від них чогось надприродного. І зараз люди, вони більше налаштовані на матерію, на те, щоб собі щось купити або зробити. Але якщо подивитись на багатьох мільярдерів, то вони зараз зовсім на іншому сфокусовані і в інше вкладаються. І люди постійно кажуть, що земля, вона молода і буде мільйони років, але навіть Стівен Хокінг говорив перед смертю, що землі не залишилось навіть тисячі років. І Біблія, вона ще на початку говорила, що землі небагато залишилось років. Але часто серце може бути закрите для цього, і часто можна не звертати на це увагу, але від цього залежить моє та інших життя. Можна бути в ілюзії, кажучи, летимо на Марс, живучи в колбі, пити свої відходи, але слово воно чітко говорить, що воля Божа – це служіння і готовність до пришестя Христа. Моє життя залежить від рішення або дивитись на людину і сподіватись на неї, або фокусуватись на слові і жити тільки по ньому. І відповідь очевидна: тільки слово, тільки Бог дає порятунок, і ніщо інше не зможе нам допомогти.